Шавасана. Техніка глибокого розслаблення. Лягайте на спину і спробуйте влаштуватися якомога зручніше, аби потім не рухатись. Ноги випрямлені і розслаблені, ступні злегка розведені. Руки лежать вздовж тулуба долонями вверх. Закрийте очі і не відкривайте їх, поки практика не буде закінчена. Вам нічого не потрібно робити, лише розслаблено лежати, слухати мій голос і усвідомлювати. Подумки скажіть собі: я не буду спати, я буду тільки слухати голос. Повторіть цю установку ще два рази. Ви стаєте спокійними і розслабленими. Відчуйте, як спокій, наче хвиля, розливається по всьому тілу. З кожним видихом подумки повторюйте: я розслабляюсь. Тепер для більш глибокого розслаблення ми почнемо рух уваги по різним частинам тіла. Коли я називатиму частину тіла, просто направляйте туди свою увагу і пробуйте її відчути. Саме відчути, а не уявити. Але не затримуйтесь і рухайте увагу далі. Відчуваємо скроні, вуха, маківку, лоб, брови, область між бровами, очі, повіки, ніс, кінчик носа, щоки, губи, язик, м'язи щелепи, підборіддя, горло, м'язи шиї, груди, центр грудного відділу, пахви, плечі, руки від плечей до ліктів, лікті, передпліччя, зап'ястя, внутрішні частини долоней, зовнішні їх частини, пальці на руках, лопатки, область між ними, м'язи вздовж хребта, поперек, бокові частини тулуба, живіт, вся брюшна порожнина, сідниці, м'язи тазового дна, пахова зона, кульшові суглоби, передні частини стегон, задні їх частини, коліна, литки, щиколотки, підйоми стоп, п'ятки, підошви стоп, пальці на ногах. Відчуваємо все тіло повністю. Все тіло. Деякий час зберігайте свою увагу на тілі і на його відчуттях, поглиблюючись в стан розслабленості. Кожного разу, коли помічаєте, що увага повністю змістилась на думки, м'яко перемістіть її назад.
Зробіть глибокий вдих носом і повний видих ротом. Вдих і видих. Повторіть цей цикл ще два рази. Поступово починайте рухатись пальчиками рук і ніг, руками і ногами. За бажанням можете потягнутися. Розверніться на будь-який бочок і затримайтесь в позі калачика. Тепер через бік повільно підіймайтесь і сідайте в зручне положення з рівною спиною. Своїм внутрішнім поглядом проскануйте тіло і свій внутрішній стан. Який ви зараз? Відчуйте. Дякую вам за практику. Можете відкривати очі.